Куртки Крем десять кілограмів, ціна чотири тисячі п'ятсот гривень. Ось така курточка. Розмір це де розмір сорок шість. Вона йде така на легесенькому флісі. Далі йде ось така курточка яскрава, вона переливається. Це йде еска. Наступний йде такий кардиганчик, розмір тридцять шість. Ось таке пальто. Дуже гарні кишеньки. Далі йде ось такий кардиган класний, шкіряний, типу як шкіра. Він йде з пасочком. Шикарний просто розмір тридцять два. Далі йде безрукавочка. Наступна йде ось така курточка. Зсередини вона йде така дуже тепла. Капюшон тут не знімається. А розмір, розміру я не бачу. Далі йде ось така балонова курточка з капюшоном. Наступна йде ікс ель, вона йде абсолютно новесенька. Це йде чоловіча куртка. Далі йде розмір сорок шість. Наступна така розмір сорок. Далі йде куртка. Розміру не бачу, вона йде така з капюшоном, блядь, хамуха. Вже подумала, що пам'ять вже пропала. Далі йде ось така курточка, розмір L. Наступна така. Далі йде S. Наступна йде М. Ось така класна. Далі йде чоловіча безрукавка L. Такий пуховик, курточка, плащик. Розмір тут сорок два сорок чотири. І остання моделька йде безрукавка. Зсередини вона йде на такому флісі. Розмір не бачу.